Медичний скандал у Маріуполі. Лікарі майже день не могли порозумітися, кому лікувати безхатька, якого заарештували за тримання наркотиків. Швидка виїхала на виклик у СІЗО, а звідти 33-річного затриманого під конвоєм привезли до найближчої другої міської лікарні. У нього трофічні виразки обох ніг. На думку фельдшерки швидкої, він потребував негайної допомоги. Одначе там лікарі спершу сказали, що привезли його без реєстрації, а потім сказали, у них немає ліків і відмовилися навіть оглянути прибулого.
Не могу, потому что у меня медикаментов нет. Как нет? А вот так все лечатся своими медикаментами. Вот там у нас есть аптека. Одна аптека, вторая, третья. Ну помогите человеку.
Сколько стоит?
А откуда я знаю? Ну мы сейчас напишем, что купить, пойдите купите. Его перевяжут.
Я считаю, что пусть он бомж, пусть он кто ни есть, но он человек в первую очередь. Отказывается, говорит, у них нету ни на экстренные случаи, ни на что, у них нету ни бинтов, ни мази, ничего нету. Скорая помощь, дали мы, у нас есть бинты, мы дали два бинта, дали этот перекись. Целую бутылку. Целую бутылочку перекиси. Сейчас он говорит, я все равно не буду перевязывать. Еще не хватало, чтоб я перевязывал больного. Как?
Конфлікт лікарів вийшов за стіни лікарні. Нині це питання на контролі в міського прокурора. І аж після цього хлопцеві таки надали допомогу.